Ми бійці 92-ї окремої штурмової бригади. Дякуємо волонтерам за надані 5 FPV-дронів. Слава Україні!
Слава Україні!
Ці безпілотники, які зібрав переселенець із Харкова Володимир Тютюнник, вражають техніку та самих росіян. Із початку 2024 року чоловік ремонтує та збирає дрони. За освітою Володимир – інженер радіотехніки, тому знайомі волонтери запропонували спробувати відремонтувати БпЛА.
Взявся, спробував, все вийшло, відправили, військові протестували. Все підійшло, да. Це у 24-му році. Під кінець 24-го військові прислали на ремонт РЕБ, попросили, якщо зможеш відремонтувати, буде добре.
Спершу Володимир зібрав інформацію та гроші для придбання необхідного інструменту. Відремонтувати РЕБ вдалося, військові протестували, і відтоді переселенець почав ремонтувати їх постійно.
Вони безпосередньо перед тим, як встановлюють або на позиціях, або на автомобілі, вони самі тестують, і я з такою умовою, бо в мене немає можливості повністю протестувати з дронами. Вони піднімають дрон, підлітають, ну вони, в принципі, знають, як все перевіряти максимально, бо вони в цьому більше, ніж ми тут.
За один день Володимир встигає перевірити РЕБ, знайти поломку і замовити запчастини. Далі чекає деталі, інколи вони їдуть до місяця. За півроку переселенець зібрав та відремонтував 6 ребів.
Проста 7-дюймова. Зараз якраз використовують для того, щоб ганяти окупантів з нашої землі. Да. Невеликий, швидкий, дешевий, масовий, його можна зібрати.
За півтора року роботи Володимир зібрав та відправив на фронт 85 БпЛА. Робив їх для підрозділу 82-ї бригади. Нині збирає та ремонтує дрони та РЕБи для 63-ї бригади, а також іншим військовим, які звертаються до нього.
Наразі військові самі збирають, самі відкривають збір, знаходять кошти, просто мені пересилають, і я вже за них роблю і відправляю їм.
За словами Володимира, ціна ребу залежить від кількості модулів перешкод. На відео зібраний на 7 перешкод. Він обійшовся у близько 90 тисяч гривень. Комплектуючі для одного дрона коштують близько 10 тисяч гривень. Суспільному чоловік розповів, що планує збирати та ремонтувати їх для військових до кінця війни. Марина Пагуща, Суспільне новини, Полтава.